Держприкордонслужба терміново просить допомоги для захисту українських рубежів. Про це йдеться у зверненні, яке оприлюднив керівник відомства Микола Литвин. Він визнав, що збройні формування регулярно потрапляють з території Росії. Зараз у пункті пропуску Маринівка на Донеччині триває бій. Прикордонників атакують з двох сторін. Одна озброєна банда з боку російського пункту пропуску Кубишево, інша з боку Шахтарська. Українська авіація двічі вдарила по позиціях нападників, у них є втрати. Також поранено п'ять прикордонників. Станом на двадцяту годину до бійців надійшла наземна підтримка від зведеного загону Держприкордонслужби та Збройних сил. Про це повідомляють у Держприкордонслужбі України.
Прикордонна служба вжила всі можливі заходи для захисту кордону України. Проте наші можливості обмежені через об'єктивні причини, аналіз яких я пропоную провести пізніше. Зараз потрібно зробити все для захисту кордону вітчизни. Сьогодні я вкотре закликаю до того, що треба негайно здійснити комплекс заходів щодо оборони державного кордону.
Раніше керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук та громадський активіст з Луганська Костянтин Ільченко заявили, що на Луганщині оголено кілька ділянок кордону. Держприкордонслужба повідомила, що закрила три пункти пропуску на межі з Росією: Червонопартизанськ, Довжанський та Червона Могила. Звідти також відвели військових та цивільних через загрозу для життя. Протягом двох днів терористи активно штурмували ці пункти.